Коли пора була обідати, сходяться всі, сідають за стіл, батько питає кожного, хто що робив. Усякий за себе відповідає, а одна з рідних дочок мовчить. Батько до неї: "А ти, доню, що робила?" – запитує. "Я, тату, нічого не робила", – відповідає. "Ну, то ти вже ж знаєш порядок", – батько каже. Та дочка відійшла від столу, сіла на лавці та й сидить, не їсть. А молодої невістки не питаються, вона сідає за стіл, обідає. Пообідавши, знов до роботи. На вечерю сходяться, знов тим же порядком батько розпитує. На цей раз уже друга дочка нічого не робила, остається без вечері. Молода невістка придивляється і прислухається, звичайно, як нова людина в сім'ї, а далі й питає потихесенько в сестри свого чоловіка: "Як це воно, серце, у вас діється? А чом же мене за роботу не питають?" "Бо ти ж у нас ще гостя", – відповідає та сестра. Ну, минув іще день, може, й другий, а дівчина дивиться на все те та й не знає, що то в них змова, щоб навчити молоду невістку працювати. Одного дня, вставши рано, питає невістка у матері свого чоловіка: "Що б я, мамо, робила?" "Візьми, доню, – каже мати, – віничок та повимітай хату". Взяла дівчина, повимітала. Аж ось родина сходиться до обіду. Батько розпитує кожного, а дівчина бачить, що її не питають, та й сама обзивається: "А я, таточку, хату повимітала".